Казочка про маленького програміста. Жив собі хлопчик Петрик, який дуже любив загадки та конструктори. Якось він почув від своєї мами, що існує професія програмістів, людей, які вчать комп'ютери думати та працювати. А як це працює? Здивувався Петрик. Уяви, що комп'ютер – це робот, який чекає твоїх команд, а програмісти створюють для нього інструкції, щоб він знав, що робити, пояснила мама. Того вечора Петрик вирішив спробувати сам. Він відкрив спеціальну гру, де треба було допомогти маленькому герою зібрати всі скарби. Петрик написав команди «Іди вперед», «Поверни праворуч», «Стрибни». І герой виконав усе ідеально. Петрик був у захваті. Він зрозумів, що програмісти – це справжні чарівники, які змушують комп'ютери виконувати будь-які завдання. З того часу Петрик щодня придумував нові інструкції, мріючи створити власну гру. І знаєте що? У нього все вийшло, бо програмістами стають ті, хто любить фантазувати та пробувати щось нове.